Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахістів, які вони грають на чемпіонаті Європи, що проходить у Румунії. Сьогодні на черзі партія третього туру, в якій чорними грав видатний український гросмейстер Василь Михайлович Іванчук, а його суперником був значно молодший румунський міжнародний майстер Самуель Тімотей Гімпу. Е4 зіграли білі, Е6, Д4, Д5. Зараз французький захист знову стає популярним на різних рівнях. Мабуть, це пов'язано з тим, що Дін Ліжень, хоча й програв свій матч Гукешу, все ж таки зумів чорними відстояти цей напіввідкритий дебют. Е5 зіграв суперник українця, це система Німцовича, С5, С3, кінь С6, кінь F3, і тут чорні найчастіше грають ферзь Б6. Але й хід слон d7, безперечно, корисний і досить популярний. Слон Е2 грають білі, кінь Ж Е7, кінь А3. Білі планують перейти конем на С2, зміцнюючи пішака Д4. Так і відбувається. Попередній розмін на d4, кінь F5 і кінь переходить на С2. І зараз чорним непогано було б зіграти ферзь b6. Але Василь Михайлович вирішує дещо спростити позицію і запропонувати розмін коней, який відбувається на полі С2. Нарешті ферзь b6 грають чорні, вони нападають на пішака d4, наступним ходом хочуть напасти турою на ферзя білих. Є у ходу ферзь b6 й інша ідея – розмін традиційно поганого білопольного слона через поле b5. Тому не дивно, що білі тут грають ферзь d3, h6. Це перекриття поля g5, слон d2. Ось такий скромний розвиток. Звісно, брати пішака b2 не можна, буде тура b1 і ферзь ловиться. Але заслуговував на увагу хід тура c8. Щоправда, слон b4 грає Василь Іванчук, готуючи коротку рокіровку. Розмін чорнопольних слонів в такій ситуації стратегічно вигідний білим. Але Василь Михайлович вважає, що подальше спрощення позиції навіть таким шляхом йому корисне. Слон c3 грає Гімпу, 2 нулі, ферзь d2, нападаючи на слона. Чорні захищаються, тура fc1, тура fc8 і а4. Відбувається розмін на c3, білі забирають пішаком і тепер загрожує хід тура b1. Тому чорний ферзь заздалегідь відходить на d8 і після нападу на пішака захист тура c7.
У кожного з суперників є свої пішакові слабкості, у білих відсталий пішак c3, у чорних b7. Та й пішаки по вертикалі А потребують уваги обох шахістів. Тура А3 грає Гімпу, тура АЦ8, Ж3, необхідна квартирка, ферзь Е8, нападаючи на А4. І тут румунському шахісту варто було зіграти ферзь Б2. І тут слон б'є А4 – це серйозна помилка, тому що після жертви якості білі грають слон Б5 і просто ловлять чорного ферзя. Але чомусь румунський майстер вирішив зіграти слон Б5. Він хоче розміняти свого хорошого слона на поганого слона суперника лише задля того, щоб захистити пішака А4 і зайти турою на Б5 з атакою пішака А5. Але ферзь F8 грає Іванчук, нападаючи на туру, захист і розмін на Б5 відбувся. Якщо білі заберуть пішаком, то тура на Б1 втрачає орієнтири. Більш того, після Б6 у чорних утворюється сильний захищений прохідний пішак. Тому турою забирають білі, і тут чорні нарешті грають F6. Чорні атакують головного пішака ланцюга білих Е5, якого захистити ходом F2, F4 зараз не вдається. Тому ЕФ зіграв Гімпу, і тут чорні цілком могли відразу забрати на F6, щоб після взяття на А5 побити на G3 і відіграти пішака, отримуючи певну активність на королівському фланзі. До того ж і пішак С3 під потрійним ударом. Але Василь Михайлович не квапиться зі взяттям на F6, він грає кінь d6, нападаючи на туру, і тим самим непрямо захищає пішака А5. Якщо його тут забрати, то буде неприємна вилка кінь С4. До речі, це реальний напад на обидві тури, тому що тура А3 ще й під боєм чорного ферзя. Тому тура ББ3 зіграв Гімпу, але все одно кінь зайшов на С4, тура відійшла на А2 і нарешті чорні забирають на F6, нападаючи на білого коня. Варто зазначити, що в цей момент на годиннику Іванчука залишилися комфортні 16 хвилин. Водночас його молодий суперник потрапив у серйозний цейтнот, який радикально вплинув на результат цієї партії. Білим непогано було б захистити коня ферзем, але кінь Е1 грає Гімпу, хоче перейти конем на d3, ферзь F5, ферзь c2 і кінь d6, додатково захищаючи ферзя. І в такій ситуації, за умов жорсткого цейтноту, білим варто було взяти курс на спрощення позиції, щоб якнайшвидше досягти контрольного 40-го ходу. Треба було бити на F5 і захистити пішака ходом тура А3. Далі було можливо кінь d6, кінь d3, Кінь Е4, тура Б6. Чорні виграють пішака, але тимчасово, тому що після розміну однієї пари тур білі грають кінь F4, зараз два чорних пішаки під боєм, позиція рівна. Але Гімпу в цейтноті заплутався. Він зробив непотрібний хід F3, захищаючи поле Е4, Іванчук б'є на С2. Якщо побити конем, то втрачається пішак С3 без жодної компенсації. Тому турою на С2 забирає румунський майстер, але тура С4, нападаючи на А4. Якщо повернути туру на А2, то знову ж таки взяття на С3, а якщо зіграти кінь Д3, що було в партії, то чорні цілком могли побити на А4. Проте і ходу кінь F5 теж достатньо для отримання великої переваги. Чорні загрожують простим кінь б'є d4, і позиція білих швидко руйнується. Далі ще було тура d2, взяття на c3. Якщо побити на b7, то кінь б'є d4 з загрозою вилки. Тому вирішив розмінятися Гімпу на c3, зіграв кінь c5, вилка на два чорних пішаки, але очевидний хід кінь б'є d4 повернув білих до сумної реальності. Зараз загрожує вилка на f3, кінь c5 під ударом. Білі здалися, оскільки після розміну коней виникає абсолютно вигране для чорних турове закінчення з двома зайвими пішаками. Ось така партія. Василь Михайлович розіграв французький захист, отримав за дебютом дещо гіршу позицію, але все ж таки на досвіді переграв свого суперника. Радує, що в цій партії Василь Михайлович раціонально витрачав свій час і зумів загнати суперника в цейтнот, що врешті-решт і визначило результат поєдинку. Таким чином, після трьох партій у Іванчука 2,5 очки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!